94,9. Бориспіль ФМ.
Слава Україні, слава нації, слава величному та незламному народові. Друзі, 12 година на студійному годиннику Бориспіль ФМ. До нас до студії завітав провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Бориспільського районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Київській області Максим Оксамит. Максим, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні ми хочемо з вами поговорити і взагалі нагадати головні правила поводження з вогнем, правила безпеки, і також ми з вами поговоримо про пічне опалення, яке ще залишилося у людей. Якщо ви не проти, взагалі, як зараз ДСНС чи проводить роз'яснювальні бесіди, що димоходи, пічки, які є в хатах, за ними слід слідкувати і бути максимально обережними під час їх розпалювання?
Так, звичайно, зі змінами пори року в нас актуалізуються теми проведення розмов з населенням. Тобто, якщо це, наприклад, там літній період, там більше уваги до спалювання трав'яних настилів і купання в річках, то все ж таки з приходом холодів це починаються розмови саме про опалення, про використання, наприклад, там різних електроприладів і тому подібне.
Як взагалі слід поводитись і які правила під час саме пічного опалення слід дотримуватись? Яких правил?
Загалом до пічного опалення ще можна віднести так само твердопаливні котли, адже все-таки принцип майже один той самий.
Каміни також, так, можна туди відносити?
Так, да, тобто відкрите полум'я, що щось десь, як то кажуть, горить. По правилам досить просто, адже все-таки пожежу простіше запобігти, ніж загасити. Це, наприклад, не залишати без нагляду, не залишати відкриті топкові отвори, куди закидаються саме дрова чи ті самі пелети. Перед ним має бути лист металу, щоб не падало на горючі елементи. Потрібно слідкувати за димоходами, щоб на них не було тріщин, щоб димоходи не проходили поряд з горючими конструкціями покрівлі. Адже все-таки зазвичай, якщо десь пожежа й виникає, то це елементарно перетопили піч або щось, наприклад, ще не догледіли. І дуже часто буває таке порушення, коли димоход обкладається дерев'яними елементами конструкції покрівлі, і потім все це діло перегрівається і загорається.
Чим не можна топити? Є матеріали, які не слід використовувати і взагалі вносити в будинок, тому що вони небезпечні.
Ну, елементарно якісь, наприклад, там ганчірки, сміття, гума, адже все ж таки, ну, тобто навколишнім людям все ж таки цим дихати, як не як, це неприємно, і не забуваємо, що через якісь тріщини в димоходах або в тріщинах конструкцій тих самих печей чи котлів, десь воно потрапить вам до житла і також спричинить проблеми зі здоров'ям.
Чадний газ, чим він небезпечний і наскільки зараз відомо випадків отруєння ним?
Взагалі чадний газ дуже небезпечний, він є тихим вбивцею. Проблема в чому? Його достатньо 1% від концентрації повітря, щоб людина кілька вдохів і втрачає свідомість. Дуже важко реанімувати людей від отруєння чадним газом, коли вже якась серйозна стадія. І люди не зрозуміють, тобто, що вони отруються. Буде сонливість, буде запаморочення, тобто в такому дусі. Тому цим і заборонено, наприклад, обігріватися в гаражах автомобілем. Якщо ви сидите в гаражі, то ворота відкриваються. Цим заборонено так само розміщення тих самих генераторів десь в будинку або, наприклад, там під вікнами.
Які можуть бути ще зовнішні маркери, що і як взагалі можна перевірити чадний газ і його рівень в оселях?
Для цього є елементарно датчики та індикатори. Вони продаються.
Це можна до вас звернутися, чи це треба робити самостійно?
Вони просто продаються, наприклад, в магазинах. Той самий, ну, найвідоміший магазин в Україні «Епіцентр». Тобто просто приходите, звертаєтесь, вони газоаналізатори називаються. Можна в інтернеті передивитися, на них є чудова інструкція, як вони встановлюються, і вони будуть пищати. Наприклад, це можна зустріти в американських більше фільмах, де в них, наприклад, там спрацьовує датчик як пожежної сигналізації, так і датчик, наприклад, чадного газу може спрацьовувати.
Які подальші дії, якщо помічено, що є чадний газ?
По-перше, максимально вийти з приміщення і, тобто, викликати 102, точніше 101, перепрошую, і тоді чекати на допомогу. В нас вже є спеціальні прилади для роботи в задимлених приміщеннях, тобто апарати на стисненому повітрі, і ми вже тоді будемо передивлятися, що, де і як відбувається. Адже все ж таки минулого року, чи позаминулого року, на жаль, не пам'ятаю, були випадки таке, що отруїлася сім'я чадним газом.
Це потім, ну, виконуються роботи і далі можна заходити жити, це чистяться димоходи, вентиляційні канали, так, я розумію, чи якась інша схема, якась процедура цього?
Так, тобто спочатку передивляється, що сталося, елементарно там топилася піч, що сталося з нею, там може бути закритий димохід, може бути десь там значні тріщини в тих самих конструкціях, недостатнє провітрювання. І тоді вже, тобто, звичайно, спочатку усувається те саме загорання в печі, наприклад, гаситься вона, і вже потім приступається там власниками, або вони звертаються по допомогу до сільських рад, до міських рад, в залежності від матеріального становища, і проводиться робота по ремонту цих печей.
Від опалення хотів би перейти до декоративних камінів. Ми бачимо, що зараз їх дуже велика кількість нараховується і дуже багато видів саме декоративних камінів, які встановлюються в квартирах. Це називають його там сухе пальне, це решта, наскільки вони безпечні для людей.
Все ж таки в більшості це електроприлади, і тут все досить просто. Тобто використовуйте сертифіковану продукцію, перевіряйте її справність і взагалі, тобто як що воно виглядає, щоб це не було пошкоджень ізоляції, пошкоджень, наприклад, самого корпусу, десь особливо там, де є електрика. І головне, що не перевантажувати електромережу, адже все-таки пожежі від електропроводки займають перше місце по пожежам в побуті. Тут елементарно, якщо у вас розетка, куди ви хочете включити цей камін, а в цю розетку під'єднаний подовжувач і під'єднаний ще якийсь там електрочайник, бойлер або щось тому подібне, то цього робити не слід. Тут все дуже обережно, це загальні правила поводження з електроприладами.
І переходимо до загальних правил. Що зараз і яких правил зараз нам слід дотримуватися в цей період? Так, в нас вже листопад, скоро зима. Саме давайте затронемо ці два сезони – осінь та зима.
На щастя, для нас закінчилися пожежі в трав'яних системах, тобто трошки вже легше, можливо, ще поодинокі випадки будуть, але все ж таки масовість вже зникла. Але, на жаль, починаються пожежі саме від перевантаження електромережі і від пічного опалення. Тобто тут передивляйтесь свої засоби опалення. Якщо це щось твердопаливне, потрібно перечистити ту саму сажу в димарі, адже вона досить таки часто загорається і призводить до страшних наслідків. Так само про загальних правилах передивляємося електропроводку, якщо десь пошкоджена ізоляція або, наприклад, може бути поплавлена ізоляція, замінюйте ці дроти, не використовуйте їх. Десь у вас пригоріла розетка, також замінюйте її, викличте електрика, передивіться, в чому саме причина. Не користуйтесь чимось пошкодженим, адже все-таки там малесенька розетка може натворити дуже великих справ. Ну і так само по загальним правилам, в принципі, в побуті це ми не бавимось з вогнем, ми не поєднуємо алкоголь та сигарети, особливо алкоголь та сигарети в ліжку. Адже все ж таки основна причина загибелі людей на пожежах саме в побуті – це алкоголь і сигарети.
Ми знаємо, що є прикрий випадок, ми зараз можемо про нього сказати.
Так, на жаль, подія сталася 9 числа, це Яготинська територіальна громада Бориспільського району. На пожежі виявлено травмованого та, на жаль, загиблого. Орієнтовною причиною пожежі саме стало куріння в ліжку. Тобто по своїй ситуації можу розповісти, я працюю досить недовго в пожежній службі, це всього 4 роки, але за цей час у мене було 4 випадки загибелі на пожежах, і всі вони, на жаль, через сигарети та алкоголь. Тому з цим будьте максимально обережні, не поєднуйте це діло.
Ну що ж, я сподіваюся, що наші слухачі будуть дотримуватися всіх правил. Якщо ви раптом помітили щось небезпечне, то обов'язково звертайтеся до Державної служби з надзвичайних ситуацій, завжди допоможуть. Я ще наприкінці хочу сказати, що зараз в мережі шириться відео, ми завжди з вами про це говоримо, пане Максиме, про те, що ліс поки для нас він небезпечний. І якщо ви бачили відео, то добре, якщо ні, я вам покажу його після нашої з вами розмови. І там знайшли ракету, але вона вже не здетонує, тому що вона збита, так, і лежить в лісі. І вона має величезний розмір. Ще раз прошу поговорити. Ми, як, знаєте, папуги, постійно кажемо про те, що ми не маємо права і не знімаємо, як працює наше ППО. Знаєте, постійно кажемо, не знімаємо техніку, яка переміщується, не знімаємо військових, так і ми будемо постійно нагадувати про те, що як у разі ви знайшли щось, вже вийшли, ну, захотіли, вийшли, вже порушили, але вже це сталося, так, вже сталося, ви вже в лісі і побачили предмет, який вас може налякати, скажімо так. Що ще раз повторіть, будь ласка, нам робити?
Ну що ж, по-перше, це ми пам'ятаємо про заборону відвідування лісів, але вже ж коли ви порушили одну заборону, то далі пам'ятаємо, що ми дуже обережно дивимося під ноги. При виявленні будь-чого ми відразу завмираємо на місці, дуже уважно оглядаємо навколо себе територію, адже якщо, наприклад, це може бути якісь елементи касетного боєприпасу, то вони не будуть одні. Так само, наприклад, і з мінами. Розвертаємось на місці і тією самою дорогою, якою ви прийшли, ви повертаєтесь, відходите на безпечну відстань. Що таке безпечна відстань? На жаль, такої конкретної цифри немає, але це буде максимально подалі, десь за якимись елементами рельєфу, за великими будівлями, наприклад, або за великими, достатньо великими деревами. Потім ви телефонуєте за номером 101, це пожежна служба, або 102 до поліції, повідомляєте, що ви знайшли, на що це похоже. Це може бути якась труба, це може бути щось як там на миску схоже, на каструлю чи на якусь банку консервну, і чекаєте на допомогу.
Але в будь-якому випадку слід зателефонувати. Якщо ви побачили, розвернулися і пішли додому, то цього не треба робити. Треба подумати про людей, які також можуть туди потім зайти. Якщо ви вже побачили, то будьте свідомими громадянами і обов'язково зателефонуйте, повідомте про свою знахідку. А, друзі, сьогодні до нас до студії завітав провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Бориспільського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Київській області Максим Оксамит. Ми вдячні вам за бесіду, вдячні за те, що даєте корисні поради і ділитеся своєю роботою з нами. Будьте з нами на хвилі Бориспіль ФМ 94,9, не перемикайтесь, бережіть себе і пам'ятайте, ми незламні, нескорені, непереможні.
94,9. Бориспіль ФМ.